Півонія Carnation Bouquet – дуже особлива півонія, яка означає у перекладі гвоздиковий букет. Цей сорт трав'янистої півонії приваблює своїм надзвичайним зовнішнім виглядом квітки, що нагадує букет гвоздик, і має чудовий аромат. Кущ висотою досягає до вісімдесяти сантиметрів, сильний, із рясним та тривалим цвітінням і без бічних бутонів. Форма квітки у цієї півонії махрова щільна, із пелюстками, що хвилясто підкручені, які нагадують гвоздику. Розмір квітки у діаметрі досягає до шістнадцяти сантиметрів і має дуже приємний аромат. Квітка рожевого забарвлення відрізняється зростанням та рясним тривалим цвітінням. Період цвітіння раннє середнє. Місце посадки потрібно обирати сонячні ділянки без застою води. Чудово підходить для зрізу, довго зберігає свіжість у букеті, стійка до несприятливих умов та хворіб і залишається декоративним навіть після цвітіння. Це надзвичайно гарна півонія з запашними квітами, які розкриваються поступово, утворюючи розкішну кулю із безліч пелюсток. Ідеально підходить для букетів, зрізки та створення вишуканих квіткових композицій.